Сьогодні ми знімаємо Бомж Travel, але, чесно кажучи, він не зовсім Бомж Travel, бо якби я знав, що Норвегія настільки дорога країна, то я б не посмілився б взагалі називати свій блог бомжом. Ми сьогодні з вами їдемо в Осло, і в цьому відео я покажу вам, як тут не померти, не збідніти, не збанкрутіти, не знаю, і в той самий час залишитись на плаву, промотивувати своє подальше життя, ну і, власне кажучи, і так далі і тому подібне. Сьогодні я не сам і не тільки з оператором Норберта, сьогодні в нас зміна оператора, неважно хто це, але в цілому, я думаю, вам цей блог сподобається. Поїхали! Ну що, мої бомженята, ми в Осло. Будемо зараз вивчати місто, будемо старатись дешево поїсти. Осло – це столиця Норвегії і взагалі вважається, що це одна з найдорожчих столиць в Європі. Може, через те, що в Швейцарії офіційно то столиці немає. Можливо, по цій причині, можливо, ні. Але зараз будемо дивитися. Що відразу можна сказати, це те, що коли ви збираєтесь і плануєте свою поїздку в Осло, пам'ятайте, що в Осло не один аеропорт. Ми прилетіли в аеропорт Торп, який знаходиться за сто двадцять кілометрів від Осло, і добратися з нього е, до самого Осло коштує немаленьких коштів, а саме там двадцять шість євро. Е, Центральний великий аеропорт знаходиться за двадцять хвилин поїздом від центральної станції, на якій ми, до речі, знаходимося в Осло. Тому е, плануйте мудро свою поїздочку, е, не підписуйтесь на якісь дебільні пабліки, а підпишіться на мій Бомж Travel. Поїхали, будемо дивитися, що тут цікавого в тому Осло. Так, ми вирішили приїхати в Осло зимою. І в мене були такі очікування, що буде, ну, ті, хто е, живуть в Польщі, знають, що зима в Польщі паскудна, сіра, не завжди сніг є, завжди холодно, повищена вологість повітря. В Осло і взагалі в Норвегії ми вчора тільки як приземлилися, відразу відчувалося, що він тут е, повітря більш сухе, і сприймається цей мінус тут набагато приємніше. Не знаю, якась така свіжість, ну, тобто приємність є. Через те, в цілому, я рекомендую їхати зимою в Норвегію. Ще, що ми зробили, це купили лосося і дуже гарно його віджарили. І це, мабуть, така от норвежська штука, яку варто хоча б раз в житті та й спробувати. Давайте подивимося на архітектуру Осло і на, понасолоджуємося нею.
Якби ми були десь в Португалії, ми б вже ходили би і розглядали архітектуру. Але ми в Норвегії, тут холодно, то ми вирішили подивитися, в яку ціну тут курточки. Е, до речі, ціна курточки три тисячі норвежських крон. Ми, щоб видобути злоті, ми ділимо на три. Це тисяча злотих і сімдесят відсотків знижки. триста, триста, триста злотих виходить. Оця курточка. Фірми Капучин, блін. Я не знаю, що за фірма. Ну, вообще, <laughs> прикольно, бо магазин називається Boys of Europe. Якось так. Коротше, ну таке. Ціни подивимося, повивчаємо. Просто навіть цікаво. Йдемо далі. Що? Норвежський Макдональдс. Що ми купили за е, шістдесят крон, це двадцять злотих виходить. п'ять євро. Фанта. Зараз я її продегустирую. Фанта більше похожа на грейпфрутовий якийсь. Блін, тільки я не розібрався, як без льда взяти, ну це таке. Маленька картошечка фрі. Мацюпунька. І маленький бургер. Ну, не дешево тут в цілому. Якщо ви хочете поїсти дешево, йдіть в севен елевен або в супермаркет Ківі. Це все я пробив в інтернеті, потратив всього лиш навсього десять хвилин. Треба попробувати. Як казала Оля Фреймут, я такого не їсу. <laughs> Ну, якось так. Коротше, ну, нормально, на самом деле, шучу. Е, між іншим, загрузив відео на TikTok. Підписуйтеся, там все буде про Бомж Travel. Всі лайфхаки. От оцю морду бачили? Бачили цього чувака? В общем, підписуйтесь, буде дуже цікаво. Поїмо і будемо дивитись далі.
Ми вже прогулялися по Осло, і в цілому можна сказати, що дуже таке цікаве сучасне місто, дуже гарна така сучасна архітектура. В той самий час є і історичні місця, як каже один хороший чоловік, старувки, тобто старіші такі місця, де так само видно історична гарна така архітектура. Зараз ми знаходимося в Затоці, це, між іншим, національна опера. Тут видно місце збору місцевих чайчик. З цікавих речей, які вже взагалі можна побачити, крім того, що тут, незважаючи, ну, зима досить цікава, тобто сухий клімат і відчувається, ну, приємно сприймається. Поїли ми в Макдональдсі, знайшли можливість випити какао безкоштовно, просто є така, не знаю, підтримка. Між іншим, за підтримку хтось от залишив тут досочку, на якій написано Stand with Ukraine, і ну, хтось пам'ятає ще про країну, хтось не пам'ятає. Ну, якось так. З цікавих речей. В тому місці знаходиться баня. І що цікаво, що зараз от прям, ну, сьогодні, яке сьогодні? восьме лютого. І там от дівчата виходять і прям в цьому заліві купаються після баньки. Ну, не знаю, прикольний такий досуг, я б сам би з радістю зараз би пішов би і покупався. Але, на жаль, робити цього не буду, бо недавно хворів. Ну і, між іншим, так. Будемо двигатись далі.
Rainy Tuesday, what can I do? I thought that I could stay with you. Leaving house, I'm leaving my home. It used to be so good and now it's all gone.
Я зараз знаходжуся в місці, це музей Збройних сил Норвегії. Тут цікаві там різні танки знаходяться. Зараз закрито, але сюди в робочі дні можна попасти. Так як ми в основному подорожуємо на вихідних, то, на жаль, мало людей і все закрито. Ну і тут гавань, власне кажучи, вихід в море. Осло, до речі, знаходиться не на самому морі, а це така затока. Хто не знав, в принципі, біля Норвегії знаходиться не Балтійське море, а Північне? Північне чи Берингове? Я маю подивитися. Ні, я зараз це чекну. Північне море, так. Да. Але це з західної сторони Норвегії. Що можна сказати про Норвегію в цілому? Дуже дорого, реально дуже дорого. Тобто ми були тільки що в кафе і по, по зрів... ну, якщо зрівнювати з Польщею, то тут дуже дорого. Житло знайти так само дуже дорого. І ми, наприклад, на дві ночі знайшли квартири, так як ми двома сім'ями приїхали в Норвегію, на відстані п'ятдесят кілометрів від Осло. Чому так? Бо квитки я купував особисто в Осло Торп, воно знаходиться, аеропорт знаходиться за сто двадцять кілометрів від Осло, і по дорозі знайшли квартиру. Власне кажучи, вчора ми ночували в одній, досить затишна квартира. Зняли ми квартиру за триста сімдесят злотих одну на одну ніч і іншу за триста п'ятдесят, плюс-мінус так само. В квартирах чим класно, то що є кухня і ми можемо купити їжу. До речі, ціни на їжу досить невисокі. Це от мене здивувало, бо я чув про Норвегію, що це дуже дорого. Але ціни на от лосось ми купили... А, до речі, кілограм креветок ми купили за тридцять злотих. Перевожу в злоті, бо живемо в Польщі, через те нам зручніше так, в гривні вже давно не переводимо, але якщо вам зручніше, то це приблизно триста гривень кілограм креветок. Не королівських, звичайних, але це було досить прикольно. Скупилися ми на сніданок і на вечерю вчора приблизно на чотириста злотих. Ну, комусь дорого, комусь ні, але дуже багато їжі було, і червона риба, і, ну, тобто лосось, і креветки, і там і, е, сосиски. Ну, все було, в принципі, е, прекрасно. Е, тому, ну, для вас такий лайфхак можу порадити. Це знімайте квартиру, це все-таки більш практично і більш дешевше, і ви більш мобільні будете, зможете приготувати їжу особисто. Бо в кафешках, якщо це не Макдональдс, то, в принципі, скажімо так, ціни кусаються. Да, кусаються.
От одне місце з безкоштовних, куди можна потрапити в будь-який час, це фортеця Арексус. От, власне, тут вона знаходиться. І тут можна погуляти, досить цікавий парк. Місце, не знаю, зараз подивимося. Я так на карті подивився, ніби непогано, є на, на що подивитися. Ах, да. Але так як холодно, не знаю, захочете ви тут гуляти чи ні. Ще досить цікаве місце є в Осло, це музей вікінгів. Там кораблі знаходяться їхні, але це вже платно. Знаходиться він недалеко звідси. Ну, все залежить від того, що ви очікуєте від подорожі насправді. Тобто, особисто для мене дуже важливо, коли ви, коли я подорожую, це не, не тільки побачити щось новеньке, це дуже допомагає. Коли ви щось бачите нове, ваша особистість, вона як розширюється, ви як стаєте самі для себе цікавішими. Чого? Бо ви будете вже носити ці спогади в собі до кінця життя, більш за все, якщо вони були яскравими. Якщо ні, то я не знаю. У мене зазвичай всі спогади яскраві. Тому перше, чим важлива подорож, це взагалі тим, що ви пізнаєте більше чогось. Але так само важливо і спілкування з іншими людьми, пізнання культури. Е, от я, наприклад, приїхавши в Осло, задаюсь питанням, як люди тут живуть, як вони жили раніше, за що вони переживають, які виклики в їхньому житті є. От я виріс в Україні, прожив тридцять років там. І в нас завжди були свої виклики і свої якісь там, не знаю, проблеми чи думки, про які ми думаємо. Норвежці, вони про другі справи думають. І пізнаючи це, можна сказати, що так само є розширення культурного розуміння цих країн в моєму серці. Це досить цікаво. Будемо розширюватись далі.
Норвежську кухню не знайшли, а от е, Indian Street Food знайшли.
Є риба ще, кстати.
От приблизно ціни. Ну не приблизні, блін, а вони точні. Треба ділити на три і будуть злоті. Приблизно так. Тобто, грубо кажучи, двісті вісімдесят. Блін, ну не дешево. Ну, ну не дешево. вісімдесят злотих за якусь менюху. Але зараз замовимо, перевіримо, чи смачно. Е, да, прям цікаво мені. А вам? Сподіваюсь, так само. Це нам хавчик, блін. Ну, що сказати. Це не норвежська їжа, зато щось конкретно там коментувати нема що, но ми заказали а, з креветками в кокосовому молоці соус такий. Ну, зараз будемо пробувати, чи це смачно. Так от.
Угу, дуже вкусно. Ну, принаймні хліб.
Lamb of the God.
Таке зелене.
Та.
Угу.
Так, чи це...
У нас якесь ягнятина.
Так, чи це дуже смачно, чи просто смачно? Я зараз даю. Це дуже смачно. Все, вирубай, я буду їсти. Дуже смачно. Класна можливість буде це зняти, кажу зняти, проїхатися в норвежському метро Осло. <laughs>
Прикольно.
А нічого, що я, це мій блог, блін, і не треба сюди стріляти. Не знаю, якщо ви були на станції метро Арсенальній, то тут точно не так. <laughs> А зараз будемо купляти квитки. До речі, за транспорт хочу сказати, що тут ну, дуже реально дорого. Тобто на чотирьох осіб ми потратили сто доларів, щоб добратися з аеропорта і назад десь стільки саме воно коштує. А, за метро зараз будемо знати, скільки воно коштує. Ну, і таксі дуже дороге. Убера немає тут. Болт є, самокати, але я ними не користувався. Ну, коротше, якось так, поїхали, подивимося, типа. Ух! <laughs> Треба застосовувати навички детектива, щоб визначити, куди їхати. Ну, благо, Google нам допомагає дуже сильно. Через те знайшли ми, як добратися. Зараз будемо їхати на метро. Поїхали, подивимося. Це вже, мабуть, шоста чи сьома країна, в якій я користувався метро. І поки що саме таке цікаве, це в Стамбулі, ну, для мене. Хоча останній раз ми були в Берліні, теж прикольно було. Не так, як в Україні, не такі пересадки. Ну, якось так, не знаю, цікавий досвід.
Ми зробили неправильно. Ми не купили квиток на метро. Проїхали як зайчики пострибайчики. Ви так не робіть. Через те ми це відео і не, не покажемо. А от ми сіли поїзд з Осло до місця, де ми будемо, власне кажучи, ночувати, поближче до аеропорта. Нагадаю, що аеропорт знаходиться за сто двадцять кілометрів від Осло, а наш готель знаходиться приблизно за шістдесят п'ять-сімдесят кілометрів від Осло. Скажімо так, посерединки, щоб завтра у нас виліт після обіду, то ми так, щоб було достатньо часу, щоб виїхати і ще виспатися, то готель був відповідно знятий. Але насправді зняв його, бо він був дуже дешевий. Осло готелі стартують від, для двох осіб там від п'ятисот злотих. То я вам скажу, що це дуже недешево. І якщо зрівнювати з Іспанією, з Італією, я вам так скажу, навіть Франції останній раз я, готель коштував для мене тридцять євро. Тут такого щастя не буде. Нєстети, або, на жаль, як кажуть е, поляки, да. Якось так.
And I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. You cut me open and I.
А таке житло ми зняли за триста п'ятдесят сім злотих, це скільки? дев'яносто. дев'яносто доларів. Да. Ну, це знаходиться воно десь в якомусь селі, недалеко від аеропорта. Ну, дуже зати-, затишне, от, прикольно, все необхідне є. От є кава, чайник, е- кавоварка, холодильник. І дуже що класно, це зверху. От це, це, це реально по-норвежськи. Там от знаходиться ліжко. Ну, це для чотирьох осіб ми знімали, я не знаю, типа диван і зверху ліжко. Там ще є туалет, ванна, ну, в принципі, все прилічно. Можна подивитись через вікно. От, чесно, я оста-, останній раз таку зиму відчував, мабуть, це було ще е, в дитинстві моєму, що просто йдеш і сніг хрустить під ногами, е, що ковзаєшся по дорозі. Ну, типа, прикольно. Отакий ком-, ком-, компліментик мені залишили в вигляді, ну, не тільки мені, <laughs> в вигляді шоколадки, це теж приємно. А зараз ми йдемо в магазин, так як тут є кухня, приготуємо вечерю.
Словом, завершуємо нашу поїздку в Норвегію. Отримали достатньо класних вражень. Які висновки можна зробити? Норвегія не дешева країна. Треба фінансово бути готовим. Як я називаю наш travel бомж travel, то в Норвегії він, це майже нереально, щоб він був бомж travel ом, тобто треба більше коштів. Їжа дорога, житло дороге, все дороге. З другої сторони, що дуже класно в Норвегії, це дуже гарні пейзажі, дуже приємна зима. І місця, в яких ми зупинялися, вони от були такі аутентичні, які показували цю культуру, в чому, як живуть норвежці. І це було дуже круто. В цілому, я взагалі рекомендую подорожувати. Тому не жалійте грошей, життя дуже коротке, щоб жити його як-небудь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і подивіться ще інші відео на цьому каналі. Всього найкращого!